Климент Олександрійський, Стромати, книга 3, розділ 6, про гностиків, які практикують надмірний аскетизм. Але що ми відповімо тим, хто використовує релігійну фразеологію для виправдання своєї розпусної практики, утримання від усього створеного тим, що виступає проти Творця одного та єдиного Бога, який говорить, що нам треба утримуватися від шлюбу і до народження, або не народжувати подібно до себе нещасних народжених в якості поживи для смерті? Згадаємо спочатку слова апостола Йоанна: тепер з'явилося багато антихристів, з цього ми і пізнаємо, що останні години настали. Вони вийшли від нас, але не були наші, бо якби вони були наші, то залишилися б із нами. Далі спростовуємо їх показання, що вони неправильно тлумачать слова Писання. Коли Соломія запитала Господа, як довго ще смерть буде мати силу, він відповів: до тих пір, поки жінки будуть народжувати дітей. Цитата з утраченого Євангелія від Єгиптян, фрагмент дивиться у Генеке Шельмертел New Testament Апокрифа. Климент часто згадує про цей текст, можливо, він був досить популярним в Олександрії. У цих словах не міститься ствердження про те, що життя є злом чи що створене смертним. Тут йдеться лише про природний порядок речей, адже смерть завжди йде слідом за народженням. Закон існує для того, щоб відвернутися нас від надмірності і безладного способу життя. Його мета – привести від неправедного життя до праведного, навчити відповідності через досвід шлюбного спілкування, виховання дітей та соціального життя. Господь прийшов не порушивши закон, але виконати. Є передумовою самої можливості виконання закону і визнання того, що він не мав дефектним, просто прийшло слід за законом і справдилося завдяки його присутності, оскільки правила для правильного життя були відкриті правильним людям силою розуму ще до написаного закону. Більшості мистецтва самодисципліни є невідомо. Вони живуть життям плоті, а не духа, але тіло без духа лише прах і тлінь. Господь засуджує навіть розпусні помисли, так чому не можна зберігати самодисципліну і в шлюбі, намагаючись розірвати те, що Бог з'єднав? Саме до цього закликають руйнівники сімейних зв'язків, кидаючи тінь на ім'я християнина. Вони кажуть, що змагання є брудним, забуваючи, що самі виникли в результаті злиття. Чи не є вони самі брудним у такому випадку? Навпаки, я думаю, що у святої людини і сім'я святе, адже святим стає не тільки наш дух, але також і наш характер життя і тіло. Як же інакше розуміти слово апостола Павла, що жінка освячується чоловіком, чоловік жінкою? Чи не в цьому значенні відповів Господь тому, хто запитав його про розлучення і про чи дозволив Мойсей відпускати дружину? Мойсей через роду серця нашого так сказав: хіба ви не чули, що сказав Бог першому чоловіку? Ви повинні стати однією плоттю. Той, хто розлучається зі своєю дружиною, з якої небудь причини, крім подружньої невірності, сам чинить перелюб, але після Воскресіння йдеться далі, не женяться, не виходять заміж, про їжу і шлунок розповідається таке.
Їжа для черева, черево для їжі, але Бог знищить і те, і друге. Так осудив тих, хто думає, що жити треба за подобою козлів биків, які жеруть і довбуться без ладу. Але якщо вони справді вже осягли стану такого воскресіння, як це стверджується, і всі причини не вступають у шлюб, то чому ж вони не відмовляються від їжі і пиття? Адже апостол сказав, що їжа і черево зникають після Воскресіння. Якщо ж вони вже воскресли, то чому все ще відчувають спрагу, голод і фізичне страждання? Все це є те, від чого повинні бути вільними ті, хто досягли повноти Воскресіння через Христа. В чому проблема? Адже навіть деякі з ідолопоклонників постять, утримуються від статевих відносин. Сказано, що Царство Боже не їжа, не пиття, зусиллями волі утримуються від вина і м'яса статевого життя, у силах навіть маги, хоча вони поклоняються ангелам і демонам. Як помірковані всі форми смиренності і не передбачає знущань над плоттю, так і аскетизм душевною чистотою приватного характеру, а не на показ. Є серед них і такі, які вважають шлюб розпустою. Вони стверджують, що є витвором дияволу, і самі вони повинні у всьому подібнитися Господу, який не одружувався і не мав жодного майна. Вони пишаються тим, що нібито досягли глибинного розуміння змісту Євангелія, недоступного іншим. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, сказано їм для застереження. Крім того, вони мають не розуміють, чому Господь не одружився. По-перше, він вже мав наречену свою церкву, по-друге, він не був звичайною людиною і тому не потребував статевого спілкування. Нарешті, і в нього не було потреби народження дітей, адже він сам єдинородний, син Бога існує від віку. І саме він говорить: отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. І ще якщо як було в дні Ноя, коли люди одружилися, виходили заміж, будували будинки, розбивали сади, і так було за днів Лота, який буде після пришестя Сина Людського. Те, що сказано не про язичників, розуміли і з наступного, але Син Людський, коли прийде, чи знайде віру на землі. І далі горе вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні. Це останнє висловлювання все-таки треба розуміти алегорично, тому не визначав він точно часи, які поклав Отець у своїй владі, щоб усе у світі слідувало порядку виникнення. Що ж ми скажемо про такі слова? Не всі сприймають це слово, і кому дано. Бог є скопці, що з утроби матері народилися таким, є скопці, які оскоплені людьми, і є скопці, які самі себе зробили скопцями ради Царства Небесного. Хто може містити, нехай містить. Вони не розуміють, імовірно, що саме після його слів, як розлучення, коли учні апостоли, коли справа така чоловіка із дружиною, і чи не краще не одружуватися. Він їм відповів, що не кожен умістить слово, це але тільки той, кому дано. Так ті, що запитували, хотіли дізнатися, чи є користь у повторюваному шлюбі після того, як одна дружина була вигнана із причини невірності. Відомо, що багато атлетів утримуються від статевого життя заради збереження фізичної сили. Наприклад, Астіл Кротонський і Хризон з Гемери чинили саме так.
А Кефірет Амібеус одружився друга, але не торкався своєї дружини. Аристотель з Кирен єдиний не піддався чарам Лагоди. Розповідає, що він пообіцяв відвести її з собою, якщо вона допоможе йому в боротьбі із недругами. Коли ж вона справді допомагала, то він виконав свою клятву несподіваним способом. Замовив про можливість точної області, помістив його Кирена. Докладну розповідь про це можна знайти в Істра Киренейського в книзі про примітивних осіб. Істр Киренейський був учнем Калімаха і письменником другої половини III століття до Різдва Христового. З цього можна зробити висновок, що не будь-яке стримання заслуговує поваги, але тільки таке, що звершується ради любові до Бога. Про тих, хто противиться шлюбу, благословенний Павло говорить: в останні часи відступлять деякі від віри, слухаючи духів спокуси і вчення бісівські, що забороняє вживати в їжу і одружуватися. Він каже: не дозволяйте нікому збавити вас самовільною смиренномудреністю, виснаженням плоті. І в іншому місці, чи з'єднався ти з дружиною, нехай не розлучається, чи залишився без дружини, не шукай дружини, і ще кожен чоловік повинен мати собі дружину, щоб уникнути пастки сатани. Чи не приймали древні з вдячністю все тварне у всьому світі, чи не одружувалися, не народжували дітей, не втрачали при цьому самоконтроль. Ворони приносили хліб і м'ясо Іллі, а пророк Самуїл приніс окорок і дав йому в їжу Саулу. Вони всіляко підкреслюють перевагу свого способу життя, але їхні діла навіть близько не йдуть в порівнянні з тими заслугами. Хто їсть, не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, не засуджує того, хто їсть, тому Бог прийняв і його. І сам Господь так говорить про себе: Бог прийшов Іоанн, який не їсть і не п'є, і кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть, це чоловік, який любить їсти і пити вино, митарям трохи грішникам. Апостоли також заслуговують критики у цьому випадку, каже Петро і Пилип. Народили дітей, Филип навіть віддав свою доньку заміж. Матвія 11. Петро справді був одруженим. Однак у Новому Завіті нічого не сказано про дітей та сімейний стан Филипа. Павло одному з листів явно звертається до своєї дружини Тін Авту Сізігу, яку він не брав із собою тільки заради легкості переміщення. Филип'ян 4 місце неоднозначно. Тут у Климента є спірно, тут правді згадується якась співробітниця, всі співробітник на ім'я Сігіос. В одному з листів він говорить, хіба не маємо влади мати супутницю сестру, жінку, як і інші апостоли. Апостоли віддавали весь свій час служінню, однак брали з собою жінок радше в якості сестер, аніж дружин, для того, щоб вони допомагали їм донести проповідь і до жінок, маючи можливість проникати безперешкодно туди, куди доступ чоловікам був закритий.
І добре розпорядження, дане благородним Павлом щодо служіння жінок у першому посланні до Тимофія. Цей самий автор сказав, що Царство Боже не їжа й пиття або утримання від вина та м'яса, але праведність і мир і радість Святому Духові. Хто з них походить у овечі шкури, підперезаний шкіряним поясом, як Ілля, або в одній пов'язці з босоніж, як Ісаїя, чи в одному левичому фартусі, як Єремія? Хто з них зможе наслідувати гностичний спосіб життя Івана, навіть живучи так благословенні пророки, що все віддали хвалу Творцеві? Прикладів, які спростовують праведність картопокритян і на їхніх друзів безпечних, ми навели достатньо. Після слів «тому, хто просить, дай», Писання далі говорить: не відкидай того, хто просить у борг. Саме про такий рід близькості мовиться в Писанні, не про що розпусність. Як може статися, як є той, хто просить, хто одержує, і хто позичає, а кого хто володіє, даруючи, дає, борг немає. Не так говорить Господь: бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглий був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене. І далі, зробивши це одному з братів моїх, менших, мені зробили. І в Старому Завіті говориться так само: хто благодіє бідному, дає борг Господові і не відмовляє благодіяння нужденному. І далі: милість та істина нехай не залишиться тебе, і лінива рука зробить бідним, а рука старанна збагачує. І ще подивлюся, ось прийнятно чоловіка, який ніколи не віддає свої гроші для зростання. Багатством своїм людина викуповує свою душу. Космос складається з протилежності гарячого і холодного, сухого і вологого, порівняно як у тих, хто дають, так і тих, що приймають. Говорячи, коли хочеш бути досконалим, піди продай добро своє, роздай убогим. Він показав людині, як нібито дотримувався всіх заповідей і молодих літ, та не виконала одну з них, саме заповідь «полюби ближнього свого, так само себе». Господь хотів, щоб вона досягла досконалості, навчившись ділитися з ближнім із любов'ю. Отже, він не заборонив здобувати багатство чесним способом, засуджуючи лише неправедне і безплідне збагачення, багатство він суетності виснажується. Хтось сипле щедро і тому, що додається, а інший надмірно ощадливий, однак і убожіє. Про таких кажуть: він роздає, щедро подає убогим, праведність його перебуває навіки. Щедрості її збирає ще більше. Це той, хто не скупиться, роздаючи своє земне майно, отримуючи вічну винагороду на небесах. Інший скупий збирає собі скарби на землі, де червь і тля точить. Про таких кажуть, що вони збирають для дірявого гаманця. Про землю такої людини Господь розповідає притчу в Євангелії. Коли в один рік земля принесла багатий урожай, він вирішив побудувати великі житниці, сказав собі: багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. Нерозумний сказав йому: Господь цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував?
Розділ 7. Про стримання. Самоконтроль енкратія, згідно з поглядами еллінських філософів, є радше подолання бажання і служіння йому з урахуванням практичної користі. Ми вважаємо, що стриманість має полягати в умінні добиватися контролю над бажанням. Проблема не в тому, щоб навчитися і не відчувати бажання, але весь час тримати під контролем, але в тому, щоб уміти керуватися ними силою волі. Але подібного контролю над собою можливо досягти лише Божою милістю. Тому і сказано: просіть і дасться вам. Милість такого роду була дарована, наприклад, Мойсеєві, який, хоча тіло його було захищене одягом, не відчував ні голоду, ні спраги впродовж 40 днів. Краще було здорова людина, ніж хвора, яка постійно говорить про здоров'я. Краще мати світло, ніж мріяти про нього, краще володіти здатністю справжнього самоконтролю, аніж його подобою, якого вчать філософи. Де світло, там немає місця пітьми, але у випадку, коли пристрасть глибоко вкорінена, у свідомості, навіть на самоті, коли чуттєве бажання вщухло, уявне прагнення з'єднається з відсутністю предметом бажання, яке раніше залишається. Продовжуючи наше міркування про шлюб, їжу тому подібні речі, формулюємо загальний принцип: у жодному разі не треба поступатися, покликати пристрасті в наші вчинки бажання, аж треба продовжувати з тим, що потрібно. Ми діти волі, а не пристрасті. Одружившись ради народження дітей, чоловік повинен уміти контролювати свої бажання. Тому навіть не треба бажати свою дружину, маючи до неї братську любов і використовуючи все необхідне для створення дітей належною повагою і дисципліною. Ми повинні навчитися, не беручи до уваги фізичні бажання, як удень поводитися благопристойно не в Христі і при ньому повинні світі путі Господні, не віддаючись ні пияцтву, ні розпусті, ні сваркам, ні заздрощам. Згадавши про один із цих видів контролю над своїм бажанням, а саме про приборкання статевої пристрасті, неможливо не згадати також і про все інше, чого прагне наша душа, потураючи своїм бажанням і замість того, щоб обмежитися необхідним, розтрачує себе у прагненні до розкоші. Повний контроль над собою передбачає також і безпристрасність до грошей, зручності майна, зневага до видовищ, здатність приборкати свій язик і злі думки. Ми маємо, що навіть деяким ангелам трапляється втратити контроль над своїм статевим бажанням, що привело їх до падіння на землю. Валентин у своєму листі про Ісуса до Агатопа говорить, так у всьому виявляє він контроль над собою, уявляючи божественність своєї природи, Ісус і пив, і пив унікальним чином, не викидаючи їжу назад. Дивіться Матвій 12. Зауважимо, що безпосередньо з фрагменту не випливає те, що Ісус мав тіло психологічної чи духовної природи. Все сказане цілком складно укладається в схему, запропоновану Євангелієм від Матвія. Контекст висловлювання показує, що Климент тут цитує Валентина радше для підтвердження своїх думок, аніж у цілях полеміки. Сила його самоконтролю була настільки велика, що їжа не руйнувалася всередині нього, оскільки він сам не підданий тлінню.
Віддамося з практиці самообмеження і любові до Господа і нашу славу Його, освятивши його священний храм. Це благо, позбавившись від усіх чуттєвих пристрастей, стало євнухом заради Царства Небесного та очистити помисли від плодів смерті заради служіння живому Богу. Ті, що відкидають сімейні зв'язки і їжу з невдячної ненависті до всього тілесного, неправедні і нечестиві, але крім того й нерозумні, втім, як більшість тих, хто живуть у цьому світі. Брахман, наприклад, утримується від м'яса і вина, дозволяючи собі якими трохи їжі кожного дня або через день, про що в історії Індії пише Олександр Полісістор. Однак смерті вони не бояться і життя не цінують, оскільки вірять в реінкарнацію. Вони поклоняються Гераклові і Пану, так звані святі люди, і індо своє все життя походять оголеними, постійно шукаючи істинного знання та майстери у прогнозах майбутнього. Вклоняються вони також усяким пірамідам, під яким, як вони вважають, покояться кістки якогось бога. Ймовірно, мається на увазі буддистські ступи, священні споруди, де зазвичай замуровуються різні священні предмети, від текстів мантр до останків святих, однак оголеним буддисти зазвичай не ходили. Джерелом для Климента тут радше за все також є Олександр Полігістор. Згадку про Будду дивися в першій книзі Стромат. Святі люди, звані також гімнософістами, не мають дружин, вважаються протиприродним і незаконним. Вони зберігають ритуальну чистоту, так само, як і святі жінки. Розповідають також, що вони займаються спостереженням за рухом небесних світил на підставі різних знаків, перебувають майбутнє. Розділ 8. Коректне тлумачення деяких пасажів з Писання: гріх не повинен над усім панувати. Вчителі морального релятивізму некоректно тлумачать деякі місця Писання, виправдовуючи таким чином своє сластолюбство. Особливо це стосується відомого вислову: гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаті. Можна згадати інші подобні місця, але я вважатиму за краще і опустити, адже не піратський корабель споряджає. Спорудити все, втім, не складається, однак наступною фразою благородний апостол особисто їх викриває. Що ж, чи станемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Так однією натхненною пророчою фразою руйнуються всі їхні хитрі аргументи, що оправдовують сластолюбство. Імовірно, вони не розуміють про всім нам належить стати перед судом Христом, бо кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в ділі, добре або лихе. Тобто кожен отримує відплату за свої діла, звершені за допомогою тіла. Отже, хто в Христі, той нехай то нове створіння, а тому вже безгрішний. Давнє минуло, ми змінили старе життя, тепер усе нове, цнотливість замість розпусти, помірність замість розпущеності, праведність замість беззаконня, яке бо спілкування праведності з беззаконням, що спільного світлого з темрявою, яка згода між Христом і Веліяром, або яка співучасність вірного з невірним, яка сумісність храму Божого з ідолами, маючи ці такі обітниці, очистимо себе від усякої скверни плоті і духом, творячи святиню в страсі Божому.
Розділ 9. Я прийшов зруйнувати труди жінки, Євангелія Єгиптян. Ті, що хулять божественне творіння, прикриваються маскою благочестивого самообмеження, цитують слова Соломії, яка вже згадувалася раніше. Походять вони, здається, з Євангелія від Єгиптян. Там Спасителю приписуються такі слова: «Я прийшов зруйнувати труди жінки». Жінка означає бажання, а діла її народження і загибель. Що вони хочуть сказати всім цим? Чи стверджується, що порядок світобудови має бути зруйнований? Навряд чи світ залишається таким, яким він був раніше, але Господь не міг показати неправди. Значить, неправедні він прийшов і зруйнувати діла пристрасті, жагу наживу, похитливу погоню за жінками і хлопчиками, сластолюбство, обжерливість, марнотратство тощо. Їхнє народження означає смерть душі, коли ми помираємо за злочин, і відбувається через жіночу безвідповідальність. Виникнення і загибель неминуче будуть супроводжені один одного у світі того часу, поки настане термін руйнації всього відновлення ображених. Апокатастасіс еклопсі. Коли істоти нині змішані з матеріальним світом повертаються в свій вихідний стан. Відповідно, слова Соломії насправді про кінцеве руйнування, до якого часу люди будуть вмирати, запитує вона. Треба мати на увазі, що Писання розповідає про людей у двох сенсах – тілесному і духовному. Другі спасуться, перші ж ні. Гріх при цьому називається смертю душі. З цієї причини Господь відповідає інакомовно. Доти, поки жінка народжує, тобто доки пристрасть зберігає свою силу. Тому як через одного чоловіка гріх війшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть перейшла до всіх людей, бо в ньому всі згрішили. Однак смерть панувала від Адама до Мойсея, говорить апостол. Так природним шляхом і в силу божественного влаштування після народження йдеться смерті душа з'єднується з тілом для того, щоб незабаром покинути його. Метою народження є навчання і пізнання, а метою загибелі – подальше відновлення. Жінка є причиною смерті, оскільки вона народжує, але з неї є причиною, вона є джерелом життя. Та, що дала всім початок, тому і зветься життя, бо, будучи винуватицею виникнення всіх, хто народжений грішить, вона є праматір'ю і неправедних, і праведників в однаковій мірі, адже кожен з нас проявляє себе так чи інакше. Сумнівається, що наступним словам апостола виказує зневагу до життя в плоті. При всякому дерзновенні, тепер ми, як і завжди, величаємося Христос у нашому тілі. Чи то життя, чи то смерть, бо для мене життя Христос і смерть надбання. Якщо життя у плоті дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вибрать мені те інше, має бажання визволитися і бути з Христом, або це незрівнянно краще, а залишається в плоті, не потрібно для вас. Говорячи так, він ясно показує, як мені здається, що любов до Бога викликає прагнення покинути тіло, тоді як залишається в тілесній оболонці, необхідно для тих, хто потребує спасіння. Продовження розмови з Соломією вони, звичайно, опускають, доказуючи тим те, що їх цікавить все, що завгодно, крім істини, вірного дотримання євангельського канону. Все каже далі, отже, краще мені Не народжувати дітей. Вважайте, що дітонародження не є обов'язковим жінки, Господь відповідав їм: "Їж кожну рослину, крім тієї, що є гіркою". Це означає, що кожна жінка за своєю волею і не з необхідності, і в силу завіту обирає заміжжя або стримання. Пояснюється також і твердження про те, що дітонародження є сприянням ділу творіння, немає гріха у свідомому виборі життя у шлюбі, якщо народження виховання дітей не здається занадто важким, бо для багатьох залишається бездітними є великим горем, у той час, якщо жінка не вважає народження дітей відволікаючим фактором на їхньому шляху до Бога і не приваблює самотнє життя, то вона цілком має право бажати заміжжя, оскільки немає нічого поганого в помірних бажаннях, і кожна жінка має право сама вирішувати, треба їй мати дітей чи ні. Звідси можна побачити, що деякі засуджують шлюб та утримуються від нього, аж ніяк не заради святого гносису, але з ненависті до всього людського і розтративши християнську любов. І чи ж навпаки одружуються заради задоволення своєї похоті, прикриваючись авторитетом закону, перетворюються, за словом пророка, на подобу тварин.